Найдорожчі тачки Макгрегора. Відкриває топ десять Cadillac Escalade вартістю в сто шість тисяч доларів. Далі Mercedes-Benz S п'ятсот Coupe. Розкішний седан класу люкс за таку ж суму, як і Cadillac. Восьма сходинка B M W i вісім за сто тридцять п'ять тисяч доларів. Далі йдуть Lamborghini Huracan. Huracan? Lamborghini Huracan за двісті двадцять тисяч доларів та McLaren шістсот п'ятдесят S за двісті шістдесят п'ять тисяч. Топ п'ять відкриває ефектний кабріолет Rolls-Royce Dawn. Його ціна, між іншим, складає триста п'ятдесят тисяч баксів. Стільки ж коштував унікальний Rolls-Royce Ghost з ексклюзивним дизайном. Бронза у Lamborghini Aventador Roadster – чотириста тисяч доларів. Друге місце посідає суперкар, який розганяється до швидкості у триста п'ятдесят чотири кілометри на годину. Це Lamborghini Aventador ціною в пів ляма доларів. Ну а золото топу забирає Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe – розкішний кабріолет, який він купив після однієї з перемог в U F C. Макгрегору він обійшовся в п'ятсот тисяч.